Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас шосте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ось таку малину збираємо. Зараз така малина в нашому регіоні продається по сімдесят гривень, і то нехотя. Ну, в Києві без проблем. Забирають там і по сто тридцять, і по сто п'ятдесят, аби тільки їм привезли. На столички я бачив, і по триста продавали малину. Так що Україна, вона різноманітна. Ну, по малині так це точно. Ось така от малина. Ще трохи я її ще зараз подживив був трохи, думаю, хай на осінь може щось як якісь є продажі. Так вона майже, бо була подсохла вона. Ну, вернее, я її подсушив, щоб ягода поменшила. Не було куди продавати і собирати, а це хоч якісь замовлення понаходив. То є хоч якийсь рух по малині, щоб не такі вже великі збитки були. А хоч трохи менше, бо вже є шикіда і метки, ці добрива, хоч добрива якісь отбить. Скільки було вложено. Добрив там на шістдесят тисяч. Вже тільки одних то. Може, щось соберемо. Ось така от малинка є. Чималенька. Подживлював я, в мене був, це там фосфорні добрива ще залишалося кріста оці. І монофосфат амонію, і кальциніту ще трохи дав. Бо сульфат магнію вже закончився. Що таке оце справи. Зараз приїде той, хто замовив. Це все ожинки собрав на варення чи вино може зробити, просять. Побачимо. Може, засніму окреме відео по ожиновому вину, якщо хватить заряду на.